Всім привіт! Сьогодні хочу записати відео про свою стару батарейку. Вона відпрацювала 285 днів. Я подивився, оця БМС запущена 285 днів тому. Я її вже розібрав, достав з неї текстолит з цієї акумулятора, а потім думаю, треба ж перевірити, що там за залишки. Переміряв я вже внутрішній опір на всіх комірках там 0,34, 0,36 Ома. Здається, нормальний опір. От, ну, коротше, зараз я її під'єднав до зарядного пристрою, вона зарядилась, в неї зараз ось такі характеристики. І буду тепер перевіряти аторчем. От такий в мене atorch dl 24. На тестері я виставив розрядом 10 А, струм розряду 10 А поставив розряд усієї збірки до 11,2 вольта. Включаю тест. Напруга просіла до 13,1 вольта одразу. Ну і пішов тестуватися. Пішов. Все, результати покажу. Проміжуточний відрізок. Пропрацював 2 години, віддав 261 Ватт годин. Так, зараз у нас 13,28 вольта напруга без навантаження. Запускаю тест ще. Таймер вже зброшений, тож буде просто вимірювати. Так само 10 ампер. Далі пішов розряджатися. Ну і сумарно буде показувати ватт години. Пройшло ще біля 2 годин. Віддав акумулятор зараз 546 Вт. По напрузі у нас 12,9 вольт. І от такі зараз показники на БМС. І я забув дещо змінити. Розряджати до 11,2 вольта, це на комірку буде десь біля 2,8 вольта. А в мене в налаштуваннях встановлена напруга відключення акумулятора 3 вольта. Тож я тут заміню параметри на 2,7 вольта. Ну і тут так само всі параметри догори зміню. Отак, щоб БМС не відключила при розрядці, просто нормально. 56% зараз, залишок ще пише 58 ампер годин. Вже віддав акумулятор 551 Ватт годину. 551 Вт. Ну, сподіваюсь, десь так, як він має віддавати там свої 1,1 кВт, він і віддасть. Подивимось наприкінці теста, що скаже. Зараз 12,7 вольта, вже віддало 1088 Вт. І зараз така ситуація у нас на БМС. Дивіться, по напрузі зараз на комірках 3,19 вольта, майже розбіжності нема. Це тестування. От так Зараз 11,7 вольта. Нульова точка у нас стоїть 11,2, напруга різко вже знижується. Вже пише 2,95, на деяких 2,93, 2,92. Оці, виходить, друга та третя комірка трошечки нижче просаджується. Перша та четверта трохи краще себе показують. Якщо розряджати великими струмами, то вони будуть трошки довше триматися, друга і третя буде трошки швидше розряджатися. Вже закінчується тестування, atorch вже пише 11,28 вольт. В JKBMS додатку трошки вища напруга. Бачите, друга комірка трошки завалюється вже донизу. Якщо порівнювати її з четвертою коміркою, то різниця 6 сотих вольта. Що тут аторчик наш вже 11,24, відключення буде на 11,2, отут уже. По ватам акумулятор віддав вже 1337 Вт годин. Я, чесно кажучи, не очікував на такий результат. Я думав, він віддасть 1100. Я нагадую, це бивше використання, акумулятор, котрий вже відпрацьований. Все, от кінець тесту. Зараз видасть нам. Все, 10 годин пише, але ми ще перший запуск був 2 години, тобто тестування було 12 годин, а дав він 1338 Вт. Чудовий результат. Вважаю. Так, зараз піде отскок, мабуть. Ні, отскока не йде, тому що напруга була маленька. БМС собі спокійно зупинився, все чудово. Все ставлю на зарядку і кладу на зберігання. Навіть atorch вже заспокоївся, все, остановився вентилятор. Дякую за перегляди. Всім гарного дня, до наступних відео. І кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. Все, всім пока.